Виготовили та встановили вікна для ось такого заміського будинку. Другий поверх у нас будуть балкони. Перший поверх — це будуть такі виходи на тераси. Все з профілю Rehau Євро сімдесят, зовнішній темний дуб. Фурнітура, звісно ж, Вінхаус. Нижня частина вікон реалізована через розширювачі на висоту стяжки. Балконні двері на алюмінієвому порогу для зручності. Балконна зет дев'яносто чотири стулка. Склопакети двохкамерні, дві енергії з чорними термодистанціями. Окрім того, що виготовили та встановили вікна гарні, надійні, ще й є можливість полюбуватися краєвидами. Ну, тож, кому потрібні якісні надійні вікна, звертайтесь. Для забудовників, ну, дуже солодкі пропозиції.